Друзі, всім привіт! В нас незвичний пацієнт, незвичний ремонт. Завжди ми робимо машини, а зараз ми будемо ремонтувати оцю нашу лебідку. Коли ми затягували Ауді, у нас все пішло не по плану. Не знаю як, не знаю, що воно таке у нас тут склалося, що як тут случилося. У нас загриз трос мимо барабана. Тут же ж нема отакого механізму, який вкладає трос. Немає. І в нас вийшла отака біда. І ми на отакій стадії оце і прекратили всякі дії. Так, зараз ви так спокійненько заварюйте собі там чайочок, пірожочки, бублички, там кого що є. Спостерігайте, а ми будемо працювати. Зараз будемо її знімати, класти на стіл, розбирати, вона важка, бо тут прийдеться нам ще і потягати якісь груза. Працюємо.
Ой-ой-ой. А до нас оце ж зараз везуть машину. Десь там евакуатор з Дніпра їде. А в нас лебідка не працює. Так, підшипничок. Оце він тут стоїть, підшипничок. Бачите, получається так, що в нас трос грибануло сюди і намотало на оцю оську. От я не знаю, чому постійно у нас виходить так, що якось так, що от на цю сторону воно його наматує. Навіть оце вухо, його трошечки відвернуло сюди. Зараз я його отаким чином отаку пригепаю. Пригепаю, ну я не буду на камеру стукати, щоб вам по вухам не бить. Що цікаво, ви гляньте, який тут устрій. Оця вся лебідка, ось вона кріпиться до корпуса всього-навсього на отаких десятих болтиках. Але те, що бачу я, болтики, ну, доволі такі калені, ну, клас міцності я вам зараз не скажу. Ну, це ж таке, це ж, знаєте, завод зробив отак на чотирьох болтиках. Ну ми ж, Віталій, а де болтики?
А там болтики.
Ага. Ну ми ж гляньте, ми зробили отаку станіну. Оце дивіться. О, отаку станіну. Далі ми прифігачили до станіни на отакі болтики. На отакі болтики. Так що і такі ж думаємо, а може мало, може болтиків мало. А оце тільки що розбираємо і сміємося, що завод поставив всього-навсього на такі болтики. Зараз ми обдуємо його повітрям, будемо збирати далі. Вставили весь оцей редуктор підшипником. Підшипник вставляється от сюди. Оце трошечки прибили. Так, затягую, закручую. Ух ти, бля, подожди, подожди. Спешить не надо. Не надо спешить. О. Так, є. Значить, що воно? О. Так. Та трошки ж спішимо, бо машинка їде. На дворі дощ періще. Не хочеться її просто бросати на дворі і очікувати, поки ми там зробимо цю лебідку. Так, є. Є.
Є. Так, тепер. Тепер. Беру нашу станіну. Ох і станіна. Хе! От представте собі, оці 4 болтика і оця конструкція. Ох, пацани старалися. Так, тепер станіною наїжджаю сюди і так, і прикручуємо станіну до лебідки. Він зараза важущий.
Давай, я подаю.
Давай, бо я там тільки мішати буду. Так, Віталя, що ми бачимо? Так, сюди трохи. Трохи сюди. І вище. І ще трошки. Оцю сторону. Сюди. Опа. Так, є. Так, і тепер. Це вже наші болти. Ті, що ми додавали сюди. Там на 4, ну у нас тут навалено їх.
6 штук.
Ага, 6 штук. Так, тепер, Віталія, трошки вище.
Ще раз.
Гляньте, шайби. Гляньте, які шайби ставили. А це ви уявляєте, який запас міцності ми сюди фігачили. Так, тепер оцей у нас нижній. Якщо ті співпадають, Віталя, то... Так,
Да, співпадають.
А машина ж десь їде. Їде машиньошечка з Дніпра, їде.
Ну, ми вам покажемо, як її затягуємо.
Так, покажемо, обов'язково покажемо. Так, оце відсіля, відсіля.
Так.
Так, оце у нас що за голова? Оце у нас оця.
Давай, прокручуй.
Є.
Там дві різні голови.
Як ми раніше страждали від... У нас не було лебідки. Ай, блін, тут всіх сусідів созивали. А у всіх же ж там то спина, то крижі, то ще щось у когось там щось болить. Так, а це я затягнув на кізло.
А тут 17.
Так, далі. Ідемо ці закручувати. Тут у нас різьби, це штатні. Є. А потім, коли купили оцю лебідочку, вона у нас появилася разом з напольником. Оця лебідочка. І брали таку, знаєте, ну, щоб і не космос, і щоб не, як сказати, ну і щоб і не дішлак якийсь там, не шлак. Так, Віталя, єсть. Так, що далі робимо?
Зараз будемо її чіпляти.
Що далі робимо?
Наверх чіпляти будемо.
Да?
Ну, звісно.
Ти хочеш сказати, Джудіт на пальму? Так, що я беру?
Так, ну що, поперли?
Давай.
Давай. І опа. Так, Віталя. Так.
Есть.
Та зараза ж і важуща вона. Це хорошо, що Віталька такий є. Такий хлопчик. Так, де воно? Так, я в дірочки. А, ні, ти не от так.
Мабуть, ні.
Віталя, сюди чуть-чуть. Выше. Ну, блин. О, есть. Так, сейчас я быстренько, быстренько направляю. Так. Все, це вже не вискочить. Так.
Давай другу.
Наступний видаю. Так, ага. О!
Есть.
Є. Так, гайку. Гайка, гайка, гайка. Так. Та! І всі діла. Ще й встигаємо. Ще ми кудись і встигаємо. Так, давай я оцю підгоню. Так. Так, далі давай.
А шайби?
Шайби. Щось у нас їх багато. Слышиш? У нас що, лишаки осталися, да?
А там зверху були шайби, а знизу не було шайби.
А.
Підожди, були шайби. І тут були, у нас двічі не вистачає.
Віталя, були зверху шайби.
І знизу були.
Давай, а і знизу були.
Да, давай прикрутимо шайбами.
Давай отак покрутимо те, що є. Віталя, а ну шатани його. Ага, есть. Так, есть.
Єсть.
Так.
Так, ну, лебідка на місці.
На місці, да, що там далі з ним? Випробуємо те, що ми тоді не домотали, на чому ми тоді зупинилися. А ну, вона хоч працює чи не працює. Зараз є така предложуха, її трошки вимотати, для того, щоб на барабані трошки акуратніше воно склалося. Давай. Ага, жива.
Розматує.
Так, розматує. Так, тепер, Віталія, давай.
Давай.
Наматуй.
Опа! Стоп, кажу, ти що, не чуєш?
Чую.
Так, є. Так, ну що?
Працює.
Машина, ой, машина, господі, що я морозю, яка машина? Лебідка готова до затяжки машини. Зараз під'їжджає машина, і ми оце ще знімемо її в роботі. Готові до затяжки. Так, як устроєна оця лебідка? Лебідка розчитана, щоб тягнути отаку уверх. Вірно, вірно. Оце у нас концевичок, що якщо закусе, щось піде не так, щоб концевик виключив лебідку. На цьому кінці у нас є отака шайба, яка повинна сюди впертися і виключити лебідку. Далі, як нам змінити напрям тяги лебідки? Ми зробили отаку штучку. Дивіться, оце з москвичовського домкрата, ото, що, знаєте, отако, кікі-кікі, отако. Далі, петля буксирна з якогось автомобіля, отака металяшка. Як ми це робимо? Вставляємо в напольничок, отак, опа, отако, повертаємо, все, вона автоматично у нас зайшла в зачеплення. Так, тепер у нас, так, хоч би там тросик був, все, там так за тросом слідкувати потрібно. Тепер ми зачіпаємо отаким чином і змінюємо напрям тяги. Ану, Віталя. Все, поперли її на двір. Зараз доїжджа машина, ми сюди насаджуємо автомобіль і затягуємо його сюди в роботу. Готові до затяжки. А в нас наживка на наш сьогоднішній оцей гачок буде, що ви думаєте, рожок. Зачіпляюся рожком за гачок і тягнемо. Поїхали. Так, тягнем, тягнем, тягнем. Ніхто не знає зараз, яка ж буде дійсно наживка. І ще дійсно буде наживка на цьому гачку. Так, ложу. Так, відчіпаю цей рожок. Так, чіпаю оцей золотий ланцюжок. А сьогодні до нас зайшла отака риба. Називається рожок. Наш любимий рожок. Так, Віталя, підтяни трошки. Так, хорош. Я сідаю в салон. Я сідаю в салон. Так. Є. Сів. Тормозів нема. Є тільки этот самий. Так, поїхали.
Поїхали, поїхали, поїхали. Віталька там опять рулює тросиком, щоб не закрутило його. Я, опа, двірничок тільки що впав. Чого він впав і, мабуть, розбив лобове скло. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, тягнем, тягнем, тягнем машинку. Головне, оце зараз не натупити, бока не пообдирати. Ворота такі не дуже, щоб широкі. Так, поїхали, поїхали, Віталь. Поїхали, Віталька рулює. Я керую. Так, трошки лівіше, щоб зразу попадати на напульник. Так, все, ми вискакуємо. Я гальмую. Виходжу з машини. Виходжу з машини. Так, все. Дивіться. Дивіться, все, машинка дома. Приблуда оця справилася. Лебідка оця в нас справилася. Віталька теж все закерував.
Справилися.
Так, ну що, друзянчики, закінчуємо ми це відео. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей в нашому гаражі.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.